Всім привіт! Вітаю вас на реаліях садівництва. З вами Світлана. І сьогодні, я думаю, ви зрозуміли, що буде щось шокуюче, буде щось цікаве, буде щось корисне. Одним словом, знову таки насичене, мотивуюче відео. А якщо ви новий глядач і також завітали саме з назви відео, то ласкаво запрошую вас на канал садівництва та городництва. Підписуйтесь, мені буде приємно, вам буде корисно, бо, чесно кажучи, останні перегляди трохи впали, і я намагаюсь трохи змінити саме заставки на відео, щоб привертати вашу увагу. Тому якщо я вашу увагу привернула, то обов'язково підписуйтесь, мені буде дуже приємно. Отже, коротенька предісторія того, що ви сьогодні побачите. Я продовжую оформляти ось цю ділянку біля нашої водойми. Для нових глядачів, то й ви її побачите, як вона виглядає пізніше. Хочу я сюди трошки великих насаджень, щоб зробити об'єм, зробити висоту, зробити насиченість цієї ділянки, поки весна, поки в нас дуже волого, йдуть дощі, ви самі бачите, яке зараз небо, то мені хочеться посадок, посадок великогабаритних. Почала я дивитися сайти, ціни. Ціни кусаються, є ціни нормальні. Дали мені навіть де люди посилання на Хмельниччину, що в нас також тут можна купити такі великогабаритні сосни. Ну, одним словом, почала я це все розповідати чоловіку, показувати ціни. І далі ви побачите реакцію чоловіка на ціни в розплідниках. Мені от цікаво, чи ваші чоловік, чоловіки так само реагують, коли ви хочете поїхати в розплідник і щось підібрати для себе. Ось. Ну, одним словом, шокуючий контент, але контент ем, для тих людей, хто хоче створити сад, не витрачаючи багато коштів. Я трохи витрачаю, але не дуже багато. Ми багато рослин шукаємо саме е, з навкруги, видивляючись, які в нас ростуть рослинки, щоб вони в нас і гарно приживалися, щоб їм було комфортно е, не з теплих регіонів приїхати сюди, а саме ті рослини, які в нас тут ростуть, то з тих рослин я хочу і створювати свій сад. Катальпи я не буду висаджувати. Тобто, якщо ви створюєте новий сад, подивіться, що у вас росте навкруги. І обирайте саме ці рослини, які гарно у вас приживаються.
Ну, а тепер ви бачите реакцію чоловіка. Ця сосна росте поряд на ділянці. Як ви бачите, вже її хтось тут обскубав, і це не один раз. Тобто кожен рік хтось якусь гілочку має відірвати собі на новорічні свята. Ну, тобто трохи шкода, що така гарна сосна. І враховуючи, що вона тут росте одна, вона, бачите, пухнаста. Сосна звичайна, не, ніяка не особлива. Це, знаєте, коли хочеш сам виростити таку сосну, то це тяжко. А тут пташка летіла, десь кинула шишку, зернятко, і сосна виросла. Ну, одним словом, вирішили викопати. Це друга спроба її викопати. Перша спроба два роки тому вийшла в нас невдалою. <laughs> Ну, а тепер більше мотивації. Е, вона, ось, бачите, росте буквально от поряд з нами, ця сосна. Е, тому ось вирішили. Далі буде продовження, чи в нас вийшло це, чи ні. Але контент, <laughs> ще раз наголошую, те, як ми її копаємо, пробуємо дістати, контент трохи шокуючий, і не повторюйте зовсім нашої такої спроби. Якщо ви не впевнені, що ви зможете цю сосну далі підняти на ноги, то не пробуйте. Якщо ви впевнені в своїх силах, що ви зможете біля неї бігати щодня протягом півроку, рік, щоб вона знову оживилася, то не пробуйте, тому що такі рослинки потребують дуже-дуже багато уваги, особливо, як ви бачите, вона зовсім не маленька. Ну, що я вам скажу? Ми впоралися. Залишайте ваші коментарі, все, що ви думаєте, пишіть. Це буде корисно для тих, хто дивиться це відео, що ви думаєте взагалі про ем, такий підхід і пошук рослин. Ну, з комом чоловіку не виходить викапувати, ну, скільки раз от пробує він, не виходить. Йому простіше ось так зберегти коріння, повністю його викопати, зберегти, але з комом не виходить. Ну, ось такий нюанс. Але коріння, те, що поверхнево йде, воно все збереглося, тому що в нас, як ви бачите, поверхнево багато коріння йде. І йде один роздвоєний корінь в глибину, то вже ми його обрізали. Зберегли десь шістдесят сантиметрів, ну там ще приблизно так само вже тонший йшов в глибину, то вже його зрізали. Але це ще не все. Тільки ви нікому не кажіть.
Все, сосна висаджена, берізки висаджені. Що далі? Далі ми гарно, ретельно щодня потрібно поливати. Хоча в нас волого, в нас дуже волого, але все одно я поливаю її щодня, як мінімум, якщо ви висаджуєте ось з відкритою кореневою системою, на все дивлячись від габаритів дерева, то ну, як мінімум по тридцять-сорок, в моєму випадку навіть по шістдесят літрів я маю виливати щодня. Якщо сонячно, сухо, то і зранку, і ввечері. З закритою кореневою системою ви також маєте поливати, щоб коріння набирало масу і росло. Не тільки полив, берізки, то вони менше потребують зараз такого поливу, в них і так вистачає вологи, бо, як я кажу, що ґрунт мокрий. А от хвойні рослини, вони при пересадці втрачають дуже-дуже багато вологи, тому вони потребують такого дуже кропіткого, не знаю, як підібрати слово, напишіть, такого ретельного догляду, щоб про них піклувалися, і причому піклувалися дійсно щодня. Видивлялися, ходили, як вони себе почувають, інакше просто вони засохнуть. Тому якщо ви готові ось так побігати півроку, як мінімум, біля рослини, тоді пробуйте. Якщо у вас немає такої можливості, якщо ви думаєте, що ви викопаєте, посадите, один раз підляєте і все, це стосується не тільки хвойних, це стосується і троянд, і будь-якої рослинки, то ні. Після пересадки ви маєте біля неї побігати. Отже, крім поливу, проливаю я її, до речі, з додаванням радіфарму. Про радіфарм не один раз казала, я одразу, коли ми її пересадили, проляла двадцять літрів чи навіть тридцять з додаванням радіфарму. Радіфарм пришвидшує процес розвитку кореневої. Ось. Далі, через пару днів, через два дні я її обробила.
Обробила з додаванням мегафолу. Мегафол знімає стрес, тому що рослина після пересадки стресує, вона дуже чуттєва до хвороб, до кліщів, до шкідників, тобто в неї падає імунітет. Так само, як і в нас. Коли ми перехворіємо, у нас падає імунітет і нам потрібні вітамінки. Так само і рослина. Після пересадки обов'язково їй потрібно підняти імунну систему і зробити її більш стійкою до всіх хвороб. Тому обробляємо мегафол. Мегафол, він знімає стрес і е, робить рослину менш такою чуттєвою до всіх цих збудників. Е, далі по препаратам зараз я вам пройдуся, покажу, але залишаю ще в кінці відео посилання на відео з препаратами. Бо питали в коментарях, задавали питання, що опишіть, які препарати треба використовувати від кліщів, від шкідників, то там відео я повністю описую ось ці бакові суміші по препаратам, там можна зробити скріни для вашої зручності. Тому якщо ви не садівник і в цьому взагалі не розбираєтесь, то я рекомендую подивитись це відео. Щодо препаратів, взяла собі вже другий рік підряд ось такі комплекси для захисту. В такий комплекс входять різні препарати від шкідників, від хвороб, від кліщів, що дуже зручно, особливо для тих, хто в цьому взагалі не розбирається, не знає, що краще обрати, то ви купляєте ось такий набір, і у вас під рукою є потрібні препарати. Плюс сюди входять і рукавички, і маска. Для прикладу, ось це комплекс для газонних трав та квітів від шкідників, від хвороб та бур'янів. Тобто саме акцент на обробку газону від бур'янів. Для прикладу, ось гольф від бур'янів, антихрущ від шкідників, від хвороб, страж, фундазим. Далі тут добриво прилипач є. Ну і плюс рукавички, інструкція також. Ось. І ще один набір в мене для плодових дерев, яблуня, груша, айва. Аналогічно від шкідників. Я його ще не відкривала, не знаю, чи я його так відкрию. Ну, одним словом, Що ще можна в них придбати? Я рахую, це великий-великий плюс. Ось такий довідник, в якому міститься дуже багато корисної інформації і поради. Плюс і по препаратам інформація. Окремо кожен препарат прописується. І плюс, що мені дуже подобається, це прописуються хвороби. Зараз, може, я так знайду швиденько. Ось, для прикладу, навіть троянди. Якими хворобами вони можуть хворіти і як, відповідно до цього, їх лікувати, які препарати використовувати. Далі, газон. Так само, е, найбільші проблеми з газоном – це ось снігова пліснява, борошниста роса і одразу, відповідно, які препарати використовувати в який період часу. І це реально дуже класно, дуже зручно. Зараз ще, може, знайду так. Цибуля, от морква – це для городників. Огірки. І я ось такий довідник реально рекомендую мати кожному садівнику-городнику, бо це така палочка-виручалочка, це найліпший друг, який завжди прийде на допомогу і підкаже правильний вихід з ситуації. Такий довідник можна в них придбати, тому що такі довідники взагалі дуже-дуже рідко можна знайти і в садових магазинчиках, навіть і на сайтах, але роблячи покупку в них на п'ятсот гривень, то можна і придбати ось такий, чи він в подарунок навіть йде. Тобто в них на сайті можна зробити замовлення на п'ятсот гривень і там оформити ось такий довідник, попросити в них запитати, чи є, і вони вам його подарують. Тому не бійтесь, питайте, посилання на них я залишу вам в описі під відео, бо це я дійсно я рекомендую. Ну і що я вам скажу, все одно на одній сосні я не зупинилася, замовила я ще невеликі, але трохи замовила. В чому плюс тут? Тут закрита коренева система. Це великий-великий плюс. Що я не маю спішити швиденько з посадкою, а ось так в контейнерах вони в мене можуть стояти і чекати свого часу, коли я буду їх висаджувати.
Бо я зараз якраз проєктую, я вже на часі розстановки всіх рослин, тому ось так в мене все поступово і з'являється. І коли я затверджу вже свій проєкт, то я, скоріше всього, ну, можливо, і раніше, тобто такі сосни можна висаджувати і влітку, в них закрита коренева система, вони в контейнерах були вирощені. І це великий плюс, коли ви плануєте і взагалі купляєте не копані рослини, а все ж таки в контейнерах. Це сосна звичайна, вона, в принципі, і не маленька, але в неї голочки не є великими. Я, чесно, очікувала так трошки більшого розміру самих е, голок. Ну, подивимось, буває, що сосна маленька, а голки, і голки маленькі. Потім вона підростає і голки збільшуються. Але знаю, що є сортові сосни, що вони маленькі і в них голки такі по десять, по дванадцять сантиметрів одразу. Ну, подивимось. В принципі, що мені в них подобається, то колір. Вони світлі. Коли світлі рослини, хвойні навіть, то вони трохи освіжають сад. У мене ось піхта, вона світлішого кольору, то вона дуже гарно поєднується з туями. Е, тому що в мене ну, ця також, хоча от по кольору вони також відрізняються, мені здається, а є кримські сосни, то вони з блакитним відтінком. Ну, ці такі світліші. Ну, мені подобається. Е, поки не висаджую, поки, поки думаю, чи вони підуть на задній план, чи, ну, будемо бачити, одним словом. І взяла ще два бузка різних. Один ось сорт покажу вам. Ось. Е, має квітнути, тому також побачите, є маленькі квіточки. Е, можна, як будь-яку рослину, бузок стригти, обрізати і контролювати ріст. Е, цей бузок більш такий кущової форми, сказали. Е, може досягати також і два метри висоту, але тут все можна обрізати, стригти, контролювати. Не знаю, чи буде він квітнути. Ну, в принципі, має, звичайно, але ну, подивимося. Ну, ось так, вибираємо рослини з, з розплідників і м, на фото одне. Хоч, ви бачите, купляє блогери, мені їх обирали, обирали там найкращі, але ну, очікувала я все одно трошки такого більшого.
Результату і не таких маленьких голочок. От єдине, що мені дуже подобається, що дуже багато гілок, що вони такі набиті, а не пусті. Оце мені подобається, що такі, бачите, прям збита форма. Це класно. І подобається колір. Тобто так, п'ятдесят на п'ятдесят я своєю покупкою задоволена. По ціні, скільки вони мені обійшлись, сімсот п'ятдесят гривень. Але враховуйте, що закрита коренева система. Покажу, що мені ще порадили використати після пересадки моєї ось сосни. Ось такий інспіратор е, сприяє швидкому приживленню саджанців після їх пересадки з розсадника. Повільне розчинення таблетки в ґрунті забезпечує тривалий системний захист, захист рослини через корені. Тобто захист саме кореневої. Йдуть ось такі таблеточки, ось тут класно видно. І їх потрібно саме в ґрунт до кореневої прям закапувати, і вони будуть захищати саме коріння, тому що коріння пошкоджене в моєму випадку, і до пошкодженого коріння може будь-який шкідник підлізти і його далі гризти. Тому ось такий інспіратор дуже класно використовують е, саме ландшафтники, коли висаджують сади своїм замовникам. Так що підвела я підсумки тижня нашої роботи. Е, реально, мені подобається, відео виходить практично на кінець тижня, і я підвожу ось такі підсумки цих пару днів, що ми зробили, і показую вам. Ділюсь з вами своєю роботою. В цьому відео вже нашою роботою, чоловік був присутній, тому е, діліться, не скупіться на коментарі, на враження, на ваші роздуми, що ви думаєте з приводу ось таких експериментів з рослинами. Ну і також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео і бачити результат цих експериментів. Ну, на цьому я прощаюся. Хочу побажати вам гарних, святкових вихідних, тихих, спокійних, мирних в родинному колі. Смачної вам Паски, зі святом! Христос Воскрес, воістину Воскрес! Бережіть себе і до скорої зустрічі у новому відео. Всім пока-пока!